Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку. Всім вам бажаю всього найкращого, бажаю міцного казацького, всього-всього, щоб у вас по житті все було добре. І подякував вам за вподобайки, за лайкосики, за активчики, за підписку на канал, за те, що ви є у мене. Всім вам велике дякую. Так, у нас буде сьогодні контент від Олександра, за що йому дуже-дуже велике дякую. І перед тим, як розпочати контент, передаю привіт. Максим, якщо ти мене чуєш, батька Олександр тебе любить і передає тобі привіт. Респект. І від мене привіт, друже. Так, подякував ще раз. Дякую за підтримку каналу, за активчик, за те, що є у мене такі люди гарні. Всіх вас обійняв, всім вам респект, друзі. Ну що, будемо розпочинати відосик. Відосик у нас містики, містики у нас продовжуються. Так, подивимось, що падає Олександру. Бажаємо тобі, друже, удачі і починаємо перегляд. Містики наші, так. За десять тисяч купує двадцять п'ять штучок. І відкривається перша скринька і приносить нам сто золота. Непоганий початок. Золото почалось. сім бустерів золота. Ну, поки що такого нічого цікавого. Нас цікавить всіх сертифікатики. Звісно, сертифікати нас цікавлять, друзі. Ніщо як інакше. Або цікавий дроп. Бажаємо Олександру його витягти. <laughs> сто золота, ти що, тільки по сто золота? Більше немає, чи що? <laughs> Ти що, ВГ? Глянь, сто золота раз, сто золота два, сто золота три і контейнер другого рівня. Ну що ж, побачимо, що буде далі, друзі. Поки що більше, ніж сто золота не бачу. двісті п'ятдесят вільного. Ти що, ВГ, фантазія є. Далі. сто золота це мало. От сто ка, оце воно було б. Ух, ти що, ти що, друзі. Тупо по сотки, глянь, ти кидаю і все. Уже який раз? П'ятий? П'ятий раз уже, друзі, по сотки кидай. Це смішно. Ну нічого. О, двісті золота. Вже краще. Ну, маловато буде. Срібла взагалі нам не потрібно. Давай краще золото.
І сертифікати. От що нас цікавить. Вже, до речі, друзі, починаю ваші відосики викладати. Трошки відпочив. Вчора у жінки було день народження. Тому, друзі, відпочивали. О, сертифікатик. Є, респект. За сертифікатик дякуємо. Один є. Тому, друзі, відпочив трішки від гри, від контенту, розслабився. І далі, гляньте, пресує тупо сотка, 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 сотка. Ти що? Відкриваємо контейнер другого рівня і випадає сертифікат. І це, друзі, непогано. Круто, круто, друже. Сертифікат — це завжди добре. І містичний контейнер третього рівня і п'ятсот золота. А це вже взагалі приємний бонус. Відкриваємо контейнер третього рівня. І буде, друзі, у нас грандіозний контейнер. І це не може не радувати. Оце буде сама ізюминка. Давай, друже, бажаємо тобі фарту. Щось він аж підлагнув цей контейнер. Леон! Вітаю, друже, десяточка. І камуфляж, містичний сертифікат, тридцять днів прему і проект ка пе зе. Нормально, друже, ще й бонусом тобі Леон упав. Круто. Круто, круто, друже, дуже гарний дроп. Та ти що, М шістдесят, ще одна десятка. Друже, від душі тобі подякував і за контент і обійняв. Оце, оце фарт, дякую за такий чудовий контент. Обійняв, респект. Всім до зустрічі, друзі, бо відосик закінчується. Всіх вас обійняв.